Щорічно сімнадцятого вересня в Україні відзначається День рятувальника. Напередодні професійного свята голова держави Володимир Зеленський привітав працівників Де Ес Ен Ес і подякував їм за підтримку життєдіяльності всього українського суспільства, міст і сіл в умовах війни.
Пані та панове, сьогодні ми всі тут, щоб подякувати українським нашим героїчним рятівникам, працівникам і працівницям Де Ес Ен Ес України. У вас значно більше, ніж просто робота. Ви підтримуєте реальну життєдіяльність і життєздатність усього нашого суспільства, наших міст, наших сіл. Ліквідація наслідків російських обстрілів, гасіння пожеж, порятунок людей з-під завалів, розмінування нашої української землі, знищення російських боєприпасів, доставка гуманітарної допомоги на деокуповану територію, відновлення критичної інфраструктури та мереж – все це ви, все це для Де Ес Ен Ес України повсякденність. Але за кожним проявом такої повсякденності можливість наших людей жити і можливість України вистояти. Це тисячі врятованих людей, більш ніж сто тисяч ліквідованих пожеж, більш ніж чотириста тридцять тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів. Українська незламність – це буквально результат, зокрема, вашої праці, часто надзвичайно ризикованої, але ще раз підкреслю, героїчної, коли бронежилет стає обов'язковим елементом до спецодягу рятівника, коли треба рятувати людей, а обстріл ще продовжується, коли ви працюєте в містах і районах, які Росія обстрілює щоденно. І це факт, і це і прикордоння а, Чернігівщини, Сумщини, міста і села Харківщини нашої, це і Донеччина, Оріхів на Запоріжжі, Нікополь, це Марганець на Дніпровщині, міста і села нашої, нашої Херсонщини, Миколаївська область і інші райони. Їх дійсно дуже багато, райони, міста України. І всюди, де потрібні ваші сміливість і сумлінність, українці, і я особисто, і я впевнений, кожен громадянин України, ми в вас впевнені стовідсотково.
Рятувальники Сумщини кращі з кращих, сильні, мужні, героїчні. Вони першими опиняються на місці надзвичайної події і щодня своєю самовідданою професійною працею вносять вагомий внесок у справу ліквідації наслідків війни, захисту життя та здоров'я людей. Телерадіокомпанія «ВІДІКОН» вітає колектив Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області і бажає вам спокійних чергувань і міцного козацького здоров'я. Разом до перемоги!